Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні я розповім вам, як актувати підземелля під тінню парасольки, що в Сумеру. Підземелля знаходиться у північній частині лісу Матеїми. Тут потрібно вирішити головоломку з тотемами. У нас є п'ять заблокованих дендрототемів. Їх потрібно активувати у певній послідовності. Потрібен дендроперсонаж. Один з тотемів прихований за каменем зеленою сферою. Для його руйнування беремо дендрограном та руйнуємо камінь. Камінь буде ось тут. Потім перезапускаємо тотеми, активувавши їх усі. Неважливо, в якому порядку. Тут знаходиться такий знак, який вказує направлення. Шукаємо той, що світиться, він буде першим. Активуємо його. Він вказує на наступний знак, який потрібно активувати. Активуємо і його. Дивимось, куди показує цей знак. Йдемо і активуємо третій тотем. Продовжуємо. Йдемо до четвертого, а потім до п'ятого. Усе.
好奇心值得嘉奖哦。
Це невелике підземелля, нагорода дається лише один раз. Бажаю успіху!